Złota spinka. Срібний польською скажемо srebrny. Srebrny. Я, наприклад, маю srebrne kolczyki. Srebrne kolczyki. Srebrne kolczyki. Srebrny. Так, срібний. Трішки нагадує чеську. Залишилось нам ще прозорий. І прозорий ми польською скажемо przezroczysty. Przezroczysty, наприклад, przezroczysta taśma. Скотч буде taśma. Przezroczysta, не taśma, taśma она. І якщо у вас щось є різнокольорове, наприклад, у мене то є notes, різнокольоровий, скажемо, kolorowy. Kolorowy notes. Блокнот буде notes, так? Або зошит це буде zeszyt. Kolorowy zeszyt, kolorowa sukienka, kolorowy notes. Якщо вам це відео було корисно, дайте знати. Якщо про якийсь колір я не розповіла, у коментарях під цим відео залиште, я вам обов'язково перекладу або, можливо, запишу ще одне відео. Dziękuję bardzo za uwagę. Ага, і ще вам хотіла сказати, бачите, я вам не подавала просто biały, czarny, niebieski, pomarańczowy, а відразу давала в контексті. І от вам невеличка вправа. Після цього відео підіть на свою кухню, вітальню, спальню і все, що ви бачите різного кольору, називайте. Так, що є якого кольору. Таким чином ці слова швидко запам'ятаються. Do zobaczenia w następnym filmiku. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!